Про що думала згадана вами людина, збираючись на зустріч із вами? Дуже короткий буде розклад, <clears throat> тому що тут все ясно і зрозуміло, особливо якщо ви загадали зустріч з коханою людиною або там раніше коханою, неважливо, ну щось в такому сенсі. Я маю на увазі не ділову зустріч, хоча більшість, звичайно, тут і загадали особисте життя. Про що думала? Що дуже хоче наповнення емоційного від вас, що <clears throat> ви дуже запалюєте цю людину в сенсі пристрасті, що з одного боку навіть лякає людину те, наскільки запалюєте, що людина отримує від вас емоційне наповнення, з вами найгармонійніший союз. Ну, якщо у вас до того вже були зустрічі, то людина про це знала, напевно. Якщо не було, то уявляла собі, який класний буде з вами союз. <clears throat> Ну, але тут навряд чи не було зустрічей, тому що десятка кубків, ще й підколодна десятка пентаклів — це про те, що людина відчуває вас як свою родину, як найкраще, що було в житті. Це абсолютна гармонія, абсолютне наповнення, абсолютне, ну, навіть матеріально і по здоров'ю. Знаєте, як коли стосунки наповнюють, вони ж призводять до того, що у людини стає гарне самопочуття і, ну, якби все добре стає з матеріалкою. Тому тут абсолютне бінго. Єдине, що тут, <laughs> як мінус, можна сказати, що людину це в вас навіть лякало, що, ну, як так могло скластися, що такий пазл ідеальний, тобто, ну, ні добавить, ні убавить. Все так чітко, все класно, тобто ідеальний союз по ось цій карті — це ідеальний союз двох людей, повна гармонія, взаєморозуміння, і хочеться віддавати свої почуття, і хочеться отримувати їх натомість.